Відтепер Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького міста Миколаєва має дві бібліотеки-посестри з Луцька та Харкова. Таке рішення одностайно ухвалили учасниці дводенних телемостів, які відбулись між працівниками централізованої бібліотечної системи обласного центру та комунальним закладом Луцька міська централізована бібліотечна система і централізована бібліотечна система Салтівського району Харкова. Бажання налагодити дружнє спілкування, обмін досвідом було взаємним. Хоча у випадку з Луцьком, уточнює директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська, ініціатива належала миколаївському колективові. Натомість харківці самі шукали можливості познайомитися із колежанками, мешканками незламного міста фортеці на півдні України.
Нам був цікавий досвід і однієї, і другої бібліотеки. Ми всі розуміємо, що Луцьк – це одне із тих міст України, яке найменше постраждало від російської агресії. Ну, скажімо так, серед тих міст, які постраждали менше. Так. А Харків, так само як і Миколаїв, місто, яке зазнало страшних потрясінь, страшних ударів. І ще так само, як і ми, не повернулося до нормального повноцінного життя. Власне, до кінця російської агресії про це не може йтись. Тим не менш, всі ми, бібліотекари Луцька, Харкова, Миколаєва, намагаємося робити так, щоб до нас приходили користувачі, щоб у бібліотеці були нові обличчя, і у кожного з нас це вдається по-своєму.
Свій до свого по своє. Так сьогодні можна коротко схарактеризувати стосунки, які вибудовують бібліотекарі України між собою в умовах російсько-української війни, а попередньо карантинними обмеженнями, пов'язаними з коронавірусною хворобою, коли всі спілкувалися за допомогою мобільних пристроїв та комп'ютерів.
Все одно, коли ти знаходиш людину, коли ти знаходиш однодумця, коли ти знаходиш підтримку, а в даному випадку ми говоримо про корпоративну підтримку, це просто круто. І ось ці наші спілкування з Луцьком і з Харковом, це, власне, і підтвердили.
Протягом року у вимушеній евакуації в Луцьку перебувала головна бібліотекарка абонемента для юнацтва відділу обслуговування користувачів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Світлана Пономаренко. Колежанки з Луцької централізованої бібліотечної системи допомагали їй адаптуватися в новому місті, долати труднощі тимчасової переселенки.
Я хочу сказати, коли я працювала в Луцьку, вже з перших днів я також відчула себе як у такій бібліотечній родині. І коли я працювала в Луцьку, от, звичайно, сумували за містом, сумували за колегами, сумували за роботу, але лучани заповнили оту порожнечу, що називається комфортна робота, те, що називається творчість. Тобто я там змогла відчути себе потрібною в такій же сфері.
Війна зачепила усі без винятку сфери суспільного життя, торкнулася кожного громадянина України. Бібліотекарі прийняли усі виклики, породжені війною, і спільно шукають рішення для подолання чинних проблем та загроз.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Миколаїв.